Всім привіт, дорогі друзі! Ми з вами подивилися останнє класичне між Шахтарем та Динамо в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять, яке відбулося в фіналі Кубку України, який Шахтар виграв по серії пенальті. Давайте відразу коротко скажемо, що дійсно пенальті тут було більш логічним. Серія пенальті нам розставила все на свої місця, це лотерея, і так як зіграли команди, насправді це, ну, доволі нудне класичне. Якщо брати навіть останній матч між ними в чемпіонаті з рахунком два два, там як мінімум було, ну, в принципі, більше забитих м'ячів. Тут вийшов рахунок один один, плюс-мінус справедливий. Але в цьому відео ми розберемо в цілому гру, забиті м'ячі, помилки, які допускалися футболісти, чому забило Динамо, чому Шахтар. Ну і підсумуємо. Вже, я вважаю, можна це робити сезон для Шахтаря точно. І, в принципі, що означає ця поразка для Динамо, ми теж постараємося зрозуміти. Але один факт потрібно точно зазначити, це те, що Пушич жодного разу не програв Динамо, а Шовковський жодного разу не обіграв Маріно Пушича та донецький Шахтар. Ця тенденція, вона залишається, але, скоріш за все, між ними протистояння, напевно, було останнім. Тому, друзі, перед початком в коментарях хотів би від вас почути ваші враження від цього фіналу. Можливо, хто був на стадіоні чи дивилися біля екранів телевізора. Напишіть, чи справдилося у вас ваш прогноз конкретно і чи справедливий був результат в цьому фіналі. Буду чекати ваших думок в коментарях. Ну і, звісно, поставте вподобайку цьому відео. Намагався весь сезон для вас робити цікаві огляди, розбори, анонси чемпіонату України і покупку також. Тому підтримайте це відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відоси та прямі трансляції. А спонсор каналу – нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. Починаємо з самого початку. Це основні склади, де обидва головні тренери, ну, вирішили точно не експериментувати, виставили реально найсильніших, які в них є доступні гравці на конкретно цей фінал, які в Шахтаря вже відновився і Різник, і Матвієнко, і Судаков. Їх готували конкретно під цей фінал. Вони вийшли в основі, і по всім іншим позиціям ми з вами в анонсі на цей фінал, в прогнозі, де я прогнозував цей поєдинок, вгадали все, в принципі, всіх двадцяти двох футболістів, які будуть приймати участь з основного складу, і в Динамо також, тут без сюрпризів. І, звісно, цікаво було, як Динамо зміниться, тому що перший тайм в чемпіонаті Динамо повністю тоді провалило. Я думаю, ви пам'ятаєте, де Шахтар забив два. І як конкретно Шахтар буде діяти, тому що, ну, максимально атакувальний склад. А, в принципі, Маріно Пушич виставив е, атакувальний склад, і з цим складом, ну, потрібно було грати як мінімум першим номером і, ну, точно не тільки один раз пробивати по воротах суперника за цілий тайм, а по факту ми побачили дуже слабий тайм від Шахтаря, що буває, ну, не так часто проти Динамо, тому що Перший матч в чемпіонаті між ними ось недавно, ну, Шахтар зіграв набагато агресивніше. Тут я б відмітив би, що Динамо е, зробили певні висновки. Звісно, зробили висновки ці футболісти київського Динамо, тому що зіграли більш агресивно. Київське Динамо насправді і перекрили всіх атакувальних футболістів Шахтаря і змогли дати більше супротиву. Але моментів, ну, взагалі в цьому матчі було дуже мало. Насправді обговорювати можна тільки голи і а, самі серію пенальті. В перші п'ятнадцять хвилин, ну, команди намагалися створити свої перші моменти. Там в Динамо було півтори подачі за ці хвилин п'ятнадцять-двадцять, і в Шахтаря так само, які не, ну, з цих подач от жодна із команд не змогла забити, там, створити хоча б один такий напівмомент або, або взагалі гольовий шанс. І далі пішов позиційний футбол, без моментів, десь жорсткий футбол, тобто були фоли, але Балакін давав грати. Балакін не, не видавав жовті картки, тобто він дійсно намагався зберегти баланс конкретно в цьому поєдинку. Такий футбол насправді, ну що може пробудити? Це тільки індивідуальна майстерність футболістів, а вони, ну, є ця індивідуальна майстерність і в Динамо, в принципі, і в Шахтаря в основному теж. Ну і, звісно, стандартні положення, які могли б десь розкрити цей футбол. Динамо Київ за перший тайм виглядали гостріше з точки зору, ми бачимо, створених моментів. Три удари, як мінімум, є, в Шахтаря один удар. Взагалі жодної гостроти. Що зробило Динамо? Динамо зіграли класно в захисті, де Шахтар коли позиційно атакував. В Кевіна простору не було, в Шахтаря взагалі не було простору. Шахтар без простору – це е, команда, ну, яка складно створює момент. Андрія Ярмоленка я відмітив би в першому таймі, тому що він дуже класно відпрацював на захист. Він допомагав Тимчику закривати Кевіна. З флангу лівого також Динамо Дубінчак з Кабаєвим перекривали повністю Педріньо, який був е, непомітним. Тому відмітив би я Ярмоленка в таймі першому, який в підсумку забив гол, але не тільки із-за цього, бо він був активним і в захисті, і, в принципі, в атаці зв'язував гру своєї команди. І Вінісіуса Тобіаса, який в атаку в Шахтарі, ну, хоч щось намагався робити, йти обігрувати один в один. Це все, що можна згадати. Ну і в цьому голі розкриваються, як на мене, всі проблеми донецької команди при Маріно Пушичі і загалом те, що в цього колективу нема балансу. Для чого виходити атакувальним складом, коли ти пробиваєш за тайм тільки один раз по воротах, коли ти не можеш розкрити захист суперника і коли в тебе Бондаренко, який не вміє грати в відборі, він максимально не безперервний футболіст, Судаков теж проатакувальний гравець, і Марлон Гомеш, також його опорником якісним назвати складно. І ці три футболісти виходять проти Динамо. Е, момент насправді простий, де Динамо змогли обігратися в один дотик, вийти в позиційну атаку через фланг, де Шапаренко нарешті індивідуальні дії. Те, що ми з вами говорили, індивідуальна дія тільки може розкрити нашу, наш футбол, наш матч загалом. І Шапаренко пішов в обіграш. Пішов, подивіться, на скупчення гравців Шахтаря, де Дубінчак класно під нього відкрився. Знову ж таки, Тобіас, який не допрацьовує після втрат м'яча, після того, як потрібно повертатися назад, він не допрацьовує. Він класний в атаку, але в захист нема.
Немає цієї динаміки, повертається дуже довго. Плюс, ну, Судаков. Ось це початковий момент атаки фактично, де пас ще тільки доходить до, Бін... до Дубінчака. Зверніть увагу, де знаходиться Судаков. І зверніть увагу на скупчення гравців Шахтаря на правому фланзі, на власній половині поля, і на лівому фланзі по факту тільки один футболіст знаходиться там в зоні чотирнадцять, зараз стоїть, по-моєму, якраз Педро Енріке. І все. І там Ярмоленко міг робити все, що, все, що хотів. І далі епізод, який точно показує, ну, хто такий Бондаренко саме в, на власному штрафному майданчику, в опорній зоні. Ми бачимо, зона одинадцятиметрової відмітки, вона пуста в Шахтаря, там нікого немає, ніхто не захищає. Один бідний Педро Енріке стоїть біля воротарської і думає, що йому, блін, робити. Тут страхувати зону, чи все-таки йти на Ярмоленка. В підсумку, ви перегляньте цей епізод в Телеграмі, я його розмістив. Взагалі, в огляді погляньте, от саме як Бондаренко намагався перехопити м'яч. Ну це просто імітація, це жах. За таке прибирають з футбольного поля, мені здається, відразу. І, як ви бачите, Судакова нема, не добіг. Вирішив залишитися там. І в підсумку Ярмоленко зовсім один, опорна зона, просто жах. Марлон Гомеш, де він був, він теж стоїть, дивиться, і він вимкнувся з епізоду. Про Педріньо я взагалі мовчу, я не розумію, чому його ставлять на правий фланг. І Ярмоленко завершує цю атаку класно, тому що це футболіст, ну коли йому дать простір, він може виконати епізод, це досвідчений гравець. І, звісно, Динамо забиває цей м'яч. І тут от на фоні, на фоні чуток, серйозних чуток, що Наполі запропонували Шахтарю тридцять п'ять плюс п'ять за Судакова. З руками і з ногами потрібно віддавати. Тому що, як на мене, ну Шахтар перебиває зараз футболіста, говорячи про те, що в Шахтаря в Судакова клаусула в Шахтарі сто п'ятдесят мільйонів, і Шахтар мінімум половину з цього хоче отримати. Тобто там сімдесят п'ять мільйонів плюс Шахтар хоче за Судакова. За що Шахтар хоче сімдесят п'ять мільйонів плюс? За два м'ячі в Лізі чемпіонів, один асист фактично, чи скільки там ви можете написати. І в У П Л також в нього там, ну, більше десяти м'ячів. Але кому? Це на рівні команд середняків нашого чемпіонату. В таких поєдинках треба показувати не тільки атакувальні здібності, а тому що топові команди дивляться не тільки на це. Топові команди дивляться саме центрального півзахисника, саме от людину, яка має просувати м'яч, як він відпрацьовує на захист. Так оце прям антиреклама Судакова конкретно в цьому епізоді. Ну і Бондаренко теж ми говоримо, що це, ну, класний футболіст на завершення, класний футболіст, коли Шахтар тримає м'яч, коли Шахтар добре, ну там першим номером грає весь поєдинок, або Шахтарю потрібно дрібно розігрувати м'яч в останній третині. Бондаренко шикарний футболіст, він дає статистику. Але box-to-box – це не той профайл футболіста, і ми це вже бачимо неодноразово, на жаль. І Маріно Пушич, до речі, це зрозумів тільки в другому таймі, випустивши Назарину і Криськова, після цього Шахтар забив. Але, ну, перший тайм насправді просто дуже слабий, і Динамо, ну, якщо так брати, вони створили сто відсотків момент, вони його забили, вони заслуговували тут на те, щоб виграти цей е, слабенький тайм від обох команд.
Другий тайм фактично по сценарію першого пішов, просто Шахтар заграв агресивніше, вже давав якісь моменти. Ми бачимо повну статистику по завершенні дев'яноста хвилин, коли команди пішли на овертайми. І, <clears throat> ну, початок був доволі агресивний від Динамо. Там ви бачили сутичку Ваната, Марлона Гомеша. Ванат насправді провокатор в цьому конкретному епізоді, тому що він щось встав, почав кричати Марлону. Той, звісно, повівся на провокацію, Ванат падає артистично і далі сутичка. В принципі, момент, за який обидва футболісти, наскільки я пам'ятаю, отримали так по жовтій. Це була п'ятдесят четверта хвилина. Потім ще груба гра Андрія Ярмоленка, він теж отримав жовту. Тобто такий, знаєте, п'ятнадцять хвилин другого тайму доволі грубого футболу. І потім тільки Пушич зрозумів, що ну щось Бондаренко ніяк, в атаку ми не граємо. І робить ось ці заміни, які дають фактично результат. Ще по перерві вийшов Кауан Еліас замість Егіналдо. І вийшли на шістдесят другій хвилині Криськів, Алісон, Назарина замість Бондаренка, Марлона і Педріньо. І, в принципі, відразу через дві хвилини Шахтар забиває. Шахтар насправді забиває, ну, знаєте, не, не продавлюючи Динамо, не створивши якийсь, знаєте, простір самотужки, а це банально перехідна фаза, де Шапаренко помилився в передачі, обрізав команду, де Шахтар отримав простір. Це те, що робити проти індивідуально сильних футболістів Шахтаря не можна. Де ж, якщо Шахтар отримає простір, вони можуть, можуть розіграти цей момент. І далі, до речі, Алісон. Алісон перехопив цю передачу, розпочав цю атаку, віддавши далі на Судакова. Судаков в цьому епізоді, Судаков, отримавши передачу, в нього було два варіанти. Ви бачите, Кауан Еліас показує, що е, вільна зона, Попов, як завжди, тобто це чисто типові центральні захисники Динамо, які гублять позицію. Тут Попов повівся на Судакова, він видвинувся з позиції, почав, е, ну, скажімо так, пресингувати Судакова, зрозумів, що це дуже погана дія від нього, його ніхто не страхує, як наслідок йому треба повертатися назад. Судаков, в принципі, міг віддати в цьому епізоді на Еліс, на Еліаса, але ця передача могла бути перехопленою, тому вирішив віддати на Алісона, і той вже е, дуже якісну подачу зробив якраз за спини захисникам на дальню стійку, де Еліас випередив Попова, в Еліаса була перевага, Попов не встиг, Дубінчак з Кабаєвим не встигли накрити подачу, і Еліас замикає цей, цей навіс і забиває свій перший м'яч, показуючи в стилі Роналду: я тут, пацани, я не агент нуль нуль сім, я забив гол перший за Шахтар, з чим ми його вітаємо. Нарешті він вийшов з запасу, перевернув хід зустрічі, і... але знову ж таки, якби не помилка банальна от в перехідній фазі київського «Динамо», цього моменту могло б не бути. Позиційно Шахтар програв динамівцям, а, в принципі, в цьому матчі. Але, ну, з цього складається футбол. Динамо помилились, Шахтар забив. Так само і Шахтар десь помилились, футболісти їхні, Динамо забиває, рахунок один один закономірний.
Ну а далі вже в кого більше сил, хто більше якісних замін зробить. В Динамо виходили там і в другому таймі ще під кінець Бражко, Волошин, Піхальонок освіжили. І в овертаймах в Шахтаря тільки Грам з'явився замість Тобіаса. Якщо говорити про Динамо, то там прям три футболісти. Вони освіжали, і Біловар, Вівчаренко і Караваєв виходили на поле замість Дубінчака, Михавка, Кабаєва. Стосовно овертаймів, я теж згадати сто відсотків моментів не можу. Я написав в Телеграмі, що Алісон, напевно, хотів виграти цей матч більше за всіх футболістів обох команд. Всі інші вже хотіли пенальті, і це закономірно. І загалом в таких матчах, ну, пенальті, точніше, додатковий час не потрібен. В таких матчах відразу потрібно ставити пенальті, і добре, що з наступного сезону в кубку овертаймів вже не буде. Після нічийного результату будуть відразу бити пенальті. І це правильно, якщо команди, тим більше в такому поєдинку, просто рівний матч, де, ну, тільки лотерея має вирішити, хто виграє той чи інший матч або фінал кубку. Бо мені нарешті сподобався Алісон. Нарешті він показав, що він більш сміливо може йти в дриблінг, що він може це робити ефективно. Він дуже сильно загострив, він розхитував Дубінчака, це розумів Шовковський, тому він випустив Вівчаренка. Але навіть Вівчаренко не, не завжди міг впоратися з Алісоном. Дуже хороший матч від цього правого вінгера. Я вважаю, що він має виграти конкуренцію Педріньо. Педріньо просто на цій позиції ні риба, ні м'ясо. Ніякої статистики в нього нема. Його колись купили там до скільки, вісімнадцять з чим-то мільйонів, за нього заплатили. Але він не грає на ці гроші вже давно, причому його не купляли на позицію правого вінгера, він центральний атакувальний півзахисник більше, але в Шахтаря вже як такого центрального атакувального, як там в Динамо Буяльського, немає. Фактично, тому що в них грають там, ну, Судаков, Бондаренко, які більше із глибини. А в Педріньо немає скілів відбору, тому його ставлять на фланги. Фактично позиції в центрі для нього не знаходять. Тому це проблема вже тренерського штабу, як на мене. Повна проблема тренерського штабу, де Шахтар, ну, на індивідуальній майстерності міг, міг десь створити момент, але в додатковий час я можу пригадувати тільки там два удари Волошина, непогано він додав, але Волошин є Волошин. У нього, ну, з реалізацією і так проблеми, а тут ще й два удари в нього були з гострих кутів, там складно було влучити. Ну і плюс я, знову ж таки, Алісона відмітив. Команди пішли на пенальті, нарешті якась напруга. Вона, в принципі, була весь матч, тому що напружена гра, просто що дуже нудна. А серія пенальті дала, ну, більше, ще більшої напруги, ще більшої електризації цього поєдинку. І я відмітив би футболістів, насправді пробивали добре пенальті. Я вважаю, що навіть гравці Динамо пробивали краще пенальті до Караваєва, ніж гравці Шахтаря, тому що вже десь на Кевіну і особливо на Кауна Еліасу, ну, можна було зрозуміти, що ці футболісти могли тут і не забити. Конкретно в епізодах. Першим пішов бить Назарина, впевнено забив, потім Ванат забиває, Алісон забиває, Бражко забиває, все начебто здорово. Кевін пробив вже прям не дуже в куточок, насправді Нещерет міг би дістати. Це був третій пенальті, але Кевін забив, підходить Піхальонок, ворота своєї колишньої команди забиває. І кульмінація – це удар Кауана Еліаса. Я, мені не подобається, коли так футболісти б'ють пенальті, як пробивав Каун. Я розумію, що він, можливо, фанат Кріштіану Роналду, він Відсвяткував пенальті ось так. Він і пенальті теж намагався бити. Такий дуже глибокий подих перед ударом, широко розставлені ноги, тобто це чистий стиль Кріщано, але ну я б заборонив би правилами, напевно, зупинятися прямісінько перед ударом гравцю, який пробивав пенальті, тому що ну це дає свідому перевагу футболісту побачити, куди вже хитає голкіпер, в який кут. І Еліас, ну, по-перше, не забив з першого разу, тобто не забив пенальті, зупинився перед ударом. Це, ну, якось не по-спортивному так пробивати, але Нещерет до удару викинувся з лінії, тобто його ноги не розташовувалися на лінії, і Еліас перебив пенальті фактично в такому ж самому стилі, але в цьому випадку вже забив. Ну і далі, далі вже по факту Михайленко дуже класно пробив пенальті. Грам теж реалізував, і Криськів був близький, щоб не забити. Від стійки м'яч залетів, але в принципі виконання нормальне. Від стійки залетіло. І Караваєв не забиває, Різник рятує, відбивається пенальті і виграє для Шахтаря п'ятнадцятий кубок. В принципі, десь так символічно. Але я більше сказав би, що тут Динамо виграло для Шахтаря взагалі цей кубок, тому що Шахтар не продемонстрував, що вони сильніші за Динамо. Пушич хоч не програвав Шовковському, але останні два матчі показали, що ну, команди стратегічно рівні. На папері Шахтар індивідуально сильніший, тому що гроші, тому що футболісти, легіонери і так далі. Але по факту ми бачимо, що Шахтар грає відрізками, Шахтар забиває тільки з якихось помилок. Далі Шахтаря вже не вистачає якогось креативу попереду. Кевіна повністю закрили. Я тут Динамо відмітив би і Шовковського, що дійсно зіграла з цим футболістом якісно. З цього приводу я хотів би, ну а, а чому Невертона не випустить, в якого в останніх матчах йде гра? Чому Невертону не дать шанс? Натомість Алісон вистрілив. Та, в тому цьому поєдинку він зіграв добре. Якщо ви не підписані на телеграм-канал, то обов'язково зараз підпишіться. Там я публікував пост, коли стартує новий сезон і з якої стадії стартують наші єврокубкові команди. Так от Шахтар, володар Кубку України, стартує в першому кваліфікаційному раунді десятого та сімнадцятого липня. Тобто в середині липня ми вже побачимо до старту чемпіонату Шахтар в ділі. Там ще можуть бути певні варіанти, що Шахтар напряму може потрапити в ліговий етап, але там мало ймовірно, скоріш за все, це буде от якраз десятого липня ми побачимо в кваліфікації Шахтар. Це дуже добре для нас, що, ну, для Шахтаря, давайте, не для нас. Для нас би було б добре побачити Шахтар в лізі конференції, де в нашої команди більше шансів виграти більше поєдинків. Бо Динамо показало по Лізі Європи, що там теж суперники нелегкі і вони готові битися проти наших українських. Але подивимося, як, як Шахтар буде грати вже в В ліговому етапі. Я сподіваюся, що Шахтар туди доб'ється Ліги Європи, хоча не виключено, що може вилетіти і в Лігу конференції в підсумку. Тому ця перемога і цей кубок був набагато важливіший саме для Шахтаря, тому що в них нема трофеїв, і Шахтар міг вперше сезону двадцять двадцять один не виграти жодного трофею за сезон. Пушич в підсумку виграв трофей цього сезону. Він може сказати: пацани, дивіться, я з трофеєм, я взяв кубок, обіграв Динамо, не програв жодного разу. Що ви хочете? Яке звільнення? Ми будуємо команду, команда молода. Ми зараз, ми зараз підготуємося ще краще, можливо, точкові трансфери, десь опорну зону підсилимо, і ми з новими силами підемо в Єврокубки. Яке звільнення? Чого мене звільнюють? Він може апелювати тепер цим, але я й далі буду вважати, що Маріно Пушич провалив повністю цей сезон з Шахтарем. Він не зміг збалансувати склад, не зміг дати стабільні результати в чемпіонаті України, маючи дуже серйозний ресурс, попри молоду команду. Шахтаря, ну, дуже серйозний ресурс. Він, Кобіна теж молода команда. Ну, це ж не означає, що він не має тепер виконувати завдання на сезон, залишитися в У П Л. Там свої завдання, звісно, і інший підбір виконавців, але тим не менш. Я більше апелюю тут до рішень Маріно Пушича. Навіть на цей матч, на перший тайм випускати максимально атакувальний склад і при цьому пробити один раз за тайм, це дуже дивна історія для мене. Тому тут не вистачає десь Маріно Пушичу, можливо, бачення балансу, не знаю. Але в будь-якому випадку, я думаю, що прийняти рішення в Шахтарі змінити тренера і Маріно Пушича ми не побачимо. Тому що, ну, якщо Йовічевича за чемпіонство звільняли, то за третє місце в чемпіонаті і виграний кубок, я думаю, звільняти можна було ще після першого тайму в Кубку України. По київському «Динамо», друзі, як я вже й говорив, мені здається, що нічого страшного не сталося. Шовковський дійсно хотів обіграти вперше Шахтар, йому це важливо було. Ми про це теж говорили, не вийшло цього разу, він був близьким, серія пенальті лотереї, як не як. Тут я не винив би Караваєва, що він не забив, це, ну, знову ж таки, міг би не забити Еліас, Шахтар би програв. Тобто це все дійсно вирішує, можна сказати, десь психологічний стан футболістів, десь везіння, десь голкіпер вгадав. Тобто це все, знаєте, дуже складний процес. Серія пенальті, на те є серія пенальті, що це повна лотерея. Тому для «Динамо» далі потрібно набирати просто мінімум один заліковий бал, вигравати чемпіонат, і в них все буде прекрасно, вони своє завдання на сезон виконають, візьмуть чемпіонство і будуть намагатися йти в Лігу чемпіонів. Єдине, що Олександр Шовковський, тренер для У П Л хороший, ми це вже побачили конкретно для «Динамо». Але Олександр Шовковський чи тренер це для Єврокубків? Це дуже велике запитання, тому що Єврокубки були повністю провалені. Трансферна кампанія, проведена під Єврокубки, я вважаю, була провалена. Жоден футболіст не заграв в основі. В Єврокубках себе не показав, не засвітив. І, в принципі, ми побачили, що Шовковський в Єврокубках не зміг виконати жодного завдання і провести жодного сильного поєдинку саме на ліговому етапі Ліги Європи. Наступний сезон покаже, що таке Шовковський в Європі. Ще раз ми зможемо пересвідчитися в тому, що, можливо, він поки не дуже досвідчений в цих турнірах європейських, або все-таки зможуть, ну, зробити кілька трансферів. Динамо зараз потрібні трансфери. Тільки після цього ми можемо вже якось говорити про те, що, ну, дивіться, трансфери зроблені, але все одно немає результату. Але якщо підсилення не буде, то давайте так, відразу говорити можна, що від Динамо чекати оцим складом в Європі чогось серйозного не варто, друзі. Це те саме київське Динамо, нічого не зміниться. Динамо в цьому матчі ми вже побачили ті ж самі помилки в захисті, які були. Тобто центральні захисники, цю ланку треба підсилювати. Динамо не прогресує в цьому плані, центр захисту систематично провалюється і суперники забивають. Шахтар цим користається. Просто в Динамо є хороший підбір виконавців в атаці по міркам У П Л. В Європі це не працює, на жаль. В У П Л залишається всього-навсього два тури до кінця. Анонс на двадцять дев'ятий тур зовсім скоро очікуйте на каналі. Що буде з Пушичем, друзі? Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи потрібно залишати його, дати йому шанс, можливо, підсилитися, там про опорника вже пишуть, якого Шахтар хоче купити, в Телеграмі теж розміщував цю новину. Пишіть ваші думки, Пушич аут чи Пушичу треба дати шанс ще на новий сезон. І по Шовковському напишіть, як, як вам, от вболівальникам Динамо чи просто нейтральним глядачам, сезон киян в У П Л, конкретно двадцять чотири двадцять п'ять, і на майбутнє, яким ви бачите Динамо і в У П Л в подальшому, і в Єврокубках, в Лізі Чемпіонів, чи, можливо, в Лізі Європи, як і було в минулому сезоні, де Динамо і в яких аспектах потрібно додати. Обов'язково пишіть свої думки стосовно фінального поєдинку, як вам один один. Тобто мені цікаво почитати все-таки, що ви думаєте з цього приводу. На цьому буду завершувати, друзі. В принципі, мені не дуже сподобався цей фінал, тому що було нудно, було мало моментів, хотілося побачити більше агресії від футболістів, не з точки зору там боротьби, а з точки зору агресивних створених моментів, голів, якоїсь індивідуальної майстерності. Її було мало. Був доволі такий прагматичний футбол, більше позиційний, де ми побачили розв'язку тільки після матчевих пенальті, і логічно, що Шахтар зміг виграти. Тому чекаємо кінця чемпіонату і далі підведемо вже повні підсумки, і я думаю, і відразу дізнаємося долю Маріно Пушича. Ну і від Динамо влітку чекаємо, звісно, трансферів, підсилень під єврокубкові баталії. Тому вдячний вам за перегляд, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і всім до нових зустрічей.